People can go through life feeling powerless and unable to withstand the storms that come their way.
Люди можуть жити, відчуваючи себе безсилими і нездатними протистояти бурям, які виступають проти них.
But God has given every believer following
Але Бог дав кожному народженому згори віруючому владу над ворогом і силу перемагати.
power to overcome. In fact, Jesus
Фактично, Ісус чітко сказав, що присутність Духа Святого дуже важлива для тих, хто йде за Ним.
those who follow him.
Дізнайтесь про те, як Бог хоче наповнювати вас своєю силою з допомогою Духа Святого.
Discover how God wants to fill you with his power with the Holy Spirit.
Все, що вам потрібне від Бога, буде сповнене.
The Bible says
Біблія говорить, той, хто у вас більший за того, хто у світі, Дух Святий – це сила Божа.
bigger than he power of God.
Дізнайтесь, як отримати відкриття і будьте переможцями з допомогою Духа Святого.
And find
Він ваш заступник, утішитель і той, хто обіцяє привести вас на всю істину.
comforter and
Усвідомте силу Божу, яка знаходиться всередині вас. Наповнюйтесь Духом Святим і входьте у покликання, яке Бог має для вас.
realize the power of God that's inside of you. Be filled with the Holy Spirit and step into the destiny God has for you. The Holy Spirit in you is your intercessor, standby, comforter, teacher, and friend.
Дух Святий – ваш заступник, утішитель, вчитель, друг і той, хто стоїть поруч.
Learn how to be led by the power of the Spirit within you.
Дізнайтесь, як бути керованими силою Духа всередині вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і, звісно, це передача «Переможний голос віруючого».
Now, at the end of yesterday's broadcast, I said I say, and uh, this came as a real revelation to me.
Сьогодні я продовжу те, що я розповідав наприкінці вчорашньої передачі. Це прийшло до мене як справжнє відкриття.
Now, we're talking about fear,
Ми говоримо про страх і так далі, і що гроші насправді нічого не варті,
that money really
доки не перетворюються
is worthless until you turn it into goods and services.
на товари і послуги. Вони добрі для заощаджень, так.
It's good for savings.
Але вони не були призначені для накопичення, бо тоді до них під'єднується страх.
Never was meant to be hoarded, because then you apply fear to it
І вам хочеться берегти їх, триматись за них і говорити: «Я не хочу віддавати їх.
and hang on to this. I don't wanna, I don't care. I don't care what the rest of it.
І байдуже, що там коїться в інших.
I don't, I, I, no, it's mine.
Ні-ні, це моє».
That is demonic.
Це демонічна річ, спричинена страхом.
Full of fear. And I've
Я чув про людей, бачив і читав історії про людей, яких я вважаю бідними людьми, що мали багато грошей.
heard of people and, and have seen and, and read stories that, that I call poor people with a whole lot of money.
Адже вони не знають, що з ними робити. Вони не знають, що з ними робити.
And then they don't know what to do with it.
І потім вони намагаються керувати іншими людьми так, як вважають за потрібне, і стають наполегливі щодо певних речей.
And then they start begin trying to govern other in the way they think and get pushy about things.
І, можливо, вони винайшли щось добре для служіння людям.
And maybe invented something wonderful and it's a service to people. Like, this thing is a service to people, but
Ця річ служить людям. І це корисна річ, вона служить мені.
Я насолоджуюсь нею.
It,
Але на ній заробляють гроші.
it, it's a good thing.
І це вже інша історія.
It serves me. I enjoy it. But the people that make the money out of
І те, що вони роблять з цими грішми, дуже важливо.
it is, is a different thing. What they do with that money
Як вони використовують їх, для кого і так далі.
makes all the difference in the world.
І це прийшло до мене як велике відкриття.
How they use it,
Це прийшло до мене як розуміння цих речей.
for whom. And so, and this is this, this came to me as a great revelation.
В книзі «Об'явлення», де ми читали в дванадцятому розділі, говориться.
Now, here in the book of Revelation,
Ми читали дев'ятий вірш.
where we were yesterday, right there in that, that, uh, twelfth chapter.
І був скинений великий дракон, древній змій, названий дьяволом і сатаною, що зводить весь всесвіт.
Now, we read that up here, verse nine, the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceives the whole world.
Він був скинений з неба на землю, і ангели його були скинені з ним.
He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him.
Це велике відкриття.
Now, that, that that's a major revelation there, and you go back to the book of Isaiah.
Потім ви повертаєтеся до книги Ісаї і так далі, і знаходите відповідь на багато питань.
There's a huge, there is huge answer to a lot of questions.
І почув я гучний голос. І ми читаємо це, що говорив на небі: «Тепер настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, Духа сили.
I heard a loud voice, and we read that, saying in heaven, now is come salvation and strength, the kingdom of our God, and the power of his Christ, the spirit of power. For the accuser of the brethren is cast down, which accused them before our God day and night, before our God day and night.
Бо скинений звинувачувач братів наших, який оскаржав їх перед Богом день і ніч.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their and they loved not their lives unto death.
Перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті.
Therefore rejoice, ye heavens, and you that dwell in them.
Отже, радійте небеса, і ви, що живете на них.
Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, knowing, having great wrath, because he knows that he has but a short time.
Горе тим, що живуть на землі і на морі, бо дьявол зійшов до вас з великою люттю, знаючи, що небагато залишилось йому часу. І цей час щодня стає коротшим.
And it gets shorter every day.
Тому ніколи не забувайте про це. Студенти, наші слухачі, ніколи не забувайте про це.
Don't ever forget that, class, and radio and television class. Don't ever forget that.
Його існування стає коротшим щодня.
It gets shorter every day. And he comes around and says, well, you know,
І він приходить і каже: ти просто помреш, в тебе немає жодного майбутнього.
you're just gonna die. You just don't have any future.
Зупиніться і скажіть: хвилиночку, дьяволе, хвилиночку.
Well, just uh, devil, wait a minute.
А як щодо твого майбутнього?
Wait a minute, old partner. What about your future?
Дозволь мені прочитати тобі дещо.
Let me read you something here.
І прочитайте йому з книги «Об'явлення».
And read him the book of Revelation. He'll be gone.
Він втече.
Так, ви навіть не встигнете дочитати.
Так, так.
No, no, he can't stand to hear this 'cause he believes, he believes he's gonna win this.
Він не може слухати це, бо він вірить, що він переможе. І це відповідь на питання, яким безглуздим можна бути.
That is the answer to the question, how dumb can you get? He's not dumb.
Він не є нерозумним.
He's deceived.
Він ошуканий.
He deceived himself.
Він ошукав самого себе.
So, and you come on down,
Отже, ви опускаєтесь нижче і далі говориться.
and, and it talks about, and the woman were given two wings of a great eagle that she might fly.
І були дані жінці два крила великого орла, щоб вона летіла. Ми літатимемо в цьому,
We win this thing, you see.
бо ми переможці.
We win it.
Ми переможці.
And there's times
І в нас ще є час для чотирнадцятого розділу. І я глянув, і ось агнець стоїть на горі Сіоні.
for chapter fourteen, I looked and lo, a lamb stood on Mount Zion, and with it with him a hundred forty-four thousand having his Father's name written in their foreheads.
І з ним сто сорок чотири тисячі, які мають ім'я його. І ім'я Отця його написано на чолах їхніх.
Now, now you know the Antichrist
Знаєте, Антихрист хоче поставити свою печать на їхніх чолах.
wants to stick his thumbprint on their forehead. Now you know the answer to that.
І тепер ви знаєте відповідь на це.
Yeah, everything he does.
Так, все, що він робить, це підробка.
Так.
Uh, you, you look right here.
Подивіться на це.
He knows his time is short.
Знаючи, що небагато йому залишається часу, дванадцятий вірш, тринадцятий вірш.
When the dragon saw that he was cast into the earth, he persecuted the woman brought forth.
Коли ж дракон побачив, що його скинуто на землю, почав переслідувати жінку, яка народила немовля чоловічої статі.
He has since the earliest
Він завжди воював проти жінок з
Так.
That's what's playing out with the abortion issues in America.
самого початку. Ось у чому справа в питанні абортів в Америці.
That's what's playing out with transgenderism.
Саме це присутнє у питанні трансгендерів.
That's what's playing out with everything.
Це присутнє у всьому. У дні Ноя насіння зіпсувало себе.
In the days of He hates
Він ненавидить їх.
І він ненавидить насіння.
seed. He hates
Він ненавидить будь-яке насіння.
He tries to steal seed.
Він одразу ж намагається прийти і вкрасти насіння, коли воно сіється на церковному зібранні.
So at, at a church service, the, the word.
Слово Боже, він ненавидить його.
Грегу, подивись, як до людей ставляться у нехристиянських країнах.
Look how people where there's no Christianity.
До них ставляться як до худоби.
They're treated like cattle.
І для того, щоб догодити одній поганій людині,
Just there to
до них ставляться як до собак.
mean man.
Ти знайомий з равином Ланкінем.
Mm-hmm.
Це такий чудовий чоловік.
And uh, I, uh,
І він сказав таке ствердження.
you've met Rabbi Lang.
Він сказав:
What a, what a good, and he said, he made this statement.
звісно, я юдей, але повірте мені,
Um, he said, of course, I'm Jewish, but he said, uh, you better believe I'm, I'm thrilled to live in a Christian nation.
що я щасливий жити у християнській країні. І він також сказав, що у християнській країні до жінок
In a Christian nation, women get treated properly.
ставляться належно.
Mm-hmm. And he, We're Judean.
Ми юдео-християни.
We, yeah.
Так.
Christian came out of the principles of the first Yeah, and
Християни походять з принципів Першого Завіту.
Що говорить Біблія?
and and, and
Що говорить ця книга?
treat your wife mm.
Ставтесь до своєї дружини як до немічної посудини.
as the weaker vessel. Didn't say anything in the world about her being weaker.
Не говориться про те, що вона слаба.
It said treat her, she's a treasure.
Написано, що до неї слід так ставитись.
Treat her as the weaker vessel.
Вона скарб.
Treat her as fine, a fine piece of crystal.
Ставтесь до неї як до крихкої посудини. Ставтесь до неї як до гарного кришталю,
Her. You put her up there pedestal.
який ви не хочете розбити.
Ви просто вшановуєте її.
Until I learned better, I and I, I had
І у мене від початку не було проблем,
a problem with my
щоб шанувати Глорію.
because she pulled me out of such a bitter place.
Бо вона витягла мене з такого багна. І, як кажуть в таких випадках, я готовий цілувати пісок, по якому вона ходила.
And, uh, I just, well, you know, like they say, just worship ground.
Я дуже шаную і поважаю її.
Well, I reverence the girl
І вона дуже дорогоцінна для мене.
because she's so precious.
І ця книга, Біблія, навчає нас
But this book teach, uh, puts,
і ставить жінок на дуже особливе місце.
puts women extremely special place. And, uh, after all, Jesus had to have Mm.
І, звісно, в Ісуса була мати.
<laughs>
Інакше не могло бути.
Ми говорили про те, що зробило Ісуса таким, яким Він став.
We were talking about
Я сказав вам вчора, коли ми сиділи позаду, Він виглядав як його мама.
yesterday
Так.
Yeah, he did. I made mention to Greg that most people, I, I realized this, well, and I, I took the Lord,
І я сказав про це Грегу, що більшість людей... Я сам усвідомив це. Я так думав, доки Господь не виправив мене в цьому. І я звернув увагу на те, що коли люди кажуть,
and the Lord and I, I had noticed that, that when you say, well, in, in this vision I saw Jesus, most ninety-nine percent, what did he look like?
«Ну, я в видінні бачив Ісуса», то дев'яносто дев'ять відсотків людей запитують, як він виглядав?
No, what did he say?
Ні. Що він сказав?
Mm-hmm.
І потім Грег сказав, він виглядав, як його мама.
And Greg said he looks like his mother.
Він мав виглядати як його мама.
Звісно, він мав виглядати, як його мама.
Від неї прийшла людська Д Н К.
Так.
Розумієте, він виглядав як його мама. І коли ми говоримо про ці речі, зверніть увагу на всі атаки проти жінок, які приходять від ворога.
So as we talk about notice all the attacks the enemy. I don't want to side
Я не хочу ні в чому бути на його боці.
I have to reverence
Мені слід шанувати те, що в житті моєї людини є інший чоловік.
My wife has another man in her life. His name is Jesus.
Його звати Ісус.
Так.
I'm okay with
Я згодний з цим.
Так.
it. And that's the way I, I, I treat this.
Саме так я ставлюсь до цього.
So let me ask you this.
Дозвольте мені запитати у вас, сатана слабший, ми говоримо про сатану, він слабший сьогодні, ніж у часи апостола Петра?
Is Satan any less, we're talking about Satan, is he any less powerful today than he was in
Так, якщо подивитися з точки зору того, що його було переможено, але він був також вже переможений в часи апостола Петра.
He is in the fact that but he was time too. Power that God gave believers in the early church, same power
Сила, яку Бог дав віруючим у ранній церкві, це та сама сила, якої ми потребуємо
Так.
because he's still on the earth and he's still deceiving people that have their spirits renewed.
сьогодні. Для того, щоб розбиратися з ним, бо він і досі на землі, він і досі обманює людей, чий дух ще не був створений заново.
And we live in this earth, we have to deal with, we have to deal with those people.
Ми живемо на цій землі, і нам потрібно розбиратися з цими людьми.
We have to work with those. So the same power that was available to Peter is available to us.
Нам потрібно працювати з цими людьми. Тому та сама сила, яка була досяжною для Петра, досяжна і для нас.
This is why Jesus said, don't leave Jerusalem until you have the power I have.
Ось чому Ісус сказав: «Не залишайте Єрусалим, поки не отримаєте таку саму силу, як у мене».
The first act in the life of a believer is to give you eternal life.
Перша дія в житті віруючого – це дати вам вічне життя. Ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя.
You receive Jesus as your Lord and Savior. That transformation spirit, your physical body, you live.
Відбувається переображення у вашому дусі, у вашому фізичному тілі, у якому ви живете. Ви народились згори.
We are born again and the Spirit came into our human spirit.
Дух Божий увійшов у ваш людський дух і перебуває всередині.
So it's the Spirit
Але у хрещенні Духом Святим Він стає Духом на нас.
На нас.
Всередині нас завжди буде Дух Святий, але нам слід навчитися співпрацювати з Духом, який зійшов на нас. Язики полум'я зійшли на учнів так само, як і на Ісуса.
Так.
На річці Йордан, коли Дух Святий опустився у вигляді голуба. Тому слава Божа, присутність Духа Святого, ми вчимося працювати з силою, яка зійшла на нас. Перше до Коринтян шість дев'ятнадцять. Ось ключ. Чи ж не знаєте ви, що ваші тіла є храмом Духа Святого, який всередині вас, якого маєте ви від Бога, і ви не свої?
Так. Так, так.
Ось чому вам необхідно тримати своє тіло в покорі, бо я є розпорядником цієї сили на землі. Ось чому мені слід підтримувати нормальний рівень цукру. Ось чому мені слід підтримувати правильний рівень холестерину.
Дбати про нього.
Дбати про нього – це дорогоцінно.
Моя мама, з нею стала жахлива річ. З її тілом. Коли їй було шістнадцять років, у неї розірвався апендицит під час гри на баскетбольному майданчику. Той майданчик був десь як ця студія. І її повезли до лікарні в місті Лабок. Здається, саме туди. Вони не надто дбали про неї, хоча діагностували, що розірвався апендицит. І вони навіть не хотіли зашивати її. Але мій дідусь з погрозами змусив їх це зробити. Коротше кажучи, вона сказала мені, що відтоді вона почала молитися вдень та вночі, щоб всі спаслись. Кожні десять років їй говорили, що вона ось-ось помре. І мої батьки були одружені вже дванадцять років, коли народився я. Саме тому я був єдиною дитиною. І ось що вона сказала: Кеннете, якби я знала, що я житиму так довго, то я би значно краще піклувалася про себе.
Had I known that I was gonna live this long, I would have taken better care of myself.
Але кожні десять років над нею висів вирок.
But she had that threat over her every ten years.
Вона не відпочивала достатньо.
She didn't rest. She didn't take care of herself.
Вона не піклувалась про себе. Вона молилась протягом ночей, бо у неї було обмаль часу.
She prayed nearly all night long because she had a short time.
І коли їй сповнило сімдесят років, вона зателефонувала мені і просто кричала в слухавку: «Я зробила це!
And when she hit seventy, she called me hollering on the phone, I made it, bless God, I
Благословен Бог, я зробила це!»
three score.
Я запитав, що саме, мамо?
But then she started going.
Три на двадцять плюс десять. Але згодом її здоров'я почало погіршуватись.
She could have said, I made, I'll make four score too. That's
Хоча вона могла сказати: «Я зроблю чотири по двадцять, а це ще десять років».
she. The important thing here, take care of Right.
Ось що важливо, дбайте про своє
Вірно?
When Lazarus
тіло.
Коли Лазар воскрес з мертвих, він був живим.
he was alive.
Його дух був живим, його тіло було живим, але його потрібно було розв'язати.
God, his spirit was his body was but he still had to be Yes, he did.
Так, так.
Зняти могильні пеленки. Розв'яжіть його і нехай йде. Дух Святий всередині нас. Він дав нам життя.
Знаєш, Грегу, в той час вони муміфікували мертвих. Вони огортали тканиною кожну частину тіла.
Вірно, він був обмотаний. На нього вилили рідину для поховання.
І та рідина затвердівала на ньому.
Так, так і є.
Тому,
А через кілька років вони приходили і ховали кістки. Його тіло було обмотане.
тому коли вони увійшли до гробу і побачили, що Ісуса там не було, а лежала лише хустина, це не було просто щось. Там лежав кокон, який відтворював форму тіла в гробниці, де його покрили пеленами і загорнули все його тіло.
Вони прийшли подивитись.
Це не була просто хустина, яку поклали на нього. Все його тіло було загорнене в це. Але в цьому коконі вже нікого не було. Хоча його форма не змінилася. Як і не змінилася стіна, крізь яку пройшов Ісус. Його духовне тіло вийшло звідти. І в нього такий самий вигляд.
Оце так. Оце так.
Це виправить вашу уяву.
Це справді виправить ваш день, так, так.
Так. Увійти туди і побачити кокон, який повторює форму його тіла, і лежить з одного боку, а хустина з іншого.
Так. Я впевнений, що дух був у ньому. Є багато хороших людей Духа Святого, в них Дух Божий, але вони так зв'язані, намотані. Їхні тіла потребують звільнення.
Так.
Дух Святий в нас дає нам життя. Дух Святий в нас дає нам життя і силу жити християнським життям. Нам потрібно дозволити цій силі впливати на фізичну людину, впливати на мій розум. І ви робите це, звертаючись до цієї книги, про яку ми говоримо.
Так, так.
І оновлюємо свій розум бути подібним нашому духові.
Знаєш, Дух Божий спонукав нас вчора говорити з послання Якова. Але нехай просить з вірою, коли просить про мудрість. Але нехай просить з вірою без жодного сумніву. Бо хто сумнівається, той подібний до хвилі, яку вітер підіймає і розвіває. Це двоєдушна людина.
Вірно. Бог багато відкрив Петру. Навіть Ісус сказав, Отець відкриє це вам. Він чув голос Бога, коли Отець виправив його на горі переображення.
Він зрікся Ісуса. Він був у верхній кімнаті, але в день П'ятидесятниці там було сто двадцять людей, а Ісус звертався до більш ніж п'ятисот. Я не знаю, що сталося зрештою, але залишилось сто двадцять, і вони молилися в єдності. Вони молились у дусі, і наповнення духом стало реальністю. Сила Божа знову зійшла на землю. Це той сильний рвучкий вітер. Ця сила зійшла сюди, і вона стала досяжною для кожного у церкві, а не лише для однієї людини. Через кілька днів Петро схопив за руку паралізовану людину біля красних дверей храму і сказав: «Ось що я маю, і я даю це тобі».
Так.
І що він дав? Він дав йому силу.
Прочитаємо третій розділ книги Дій. Я хочу, щоб ви тут дещо побачили. Динамічний дует Петро та Іван. І так це було всі роки. Петро, Іван та Яків.
Вірно.
Яків та Іван були братами. Але ось тут Петро та Іван йшли разом.
Went up together.
Це важливо.
This is important.
Вони йшли разом.
They went together.
Вони йшли до храму.
They went to temple together.
І після того, як Ісус піднісся,
Once Jesus went up, didn't go off, do his thing.
вони не ходили самі. Вони були разом.
No, Jesus sent them out two by two.
Так, Ісус посилав їх подвоє.
Вірно.
There, why?
Чому?
For agreement.
Через молитву згоди.
Це чудово.
Він навчав про молитву згоди.
He taught the power of agreement, and both of them were in the room when he taught it.
І вони були там, коли він навчав про це.
They, they went together unto the temple about three o'clock in the afternoon.
Петро та Іван йшли разом до храму о дев'ятій годині на молитву.
A certain man lame from his mother's womb was carried to They lay daily at the gate of the temple,
Це третя година дня. І був чоловік кривий від утроби матері своєї, якого носили і саджали щодня біля дверей храму, що називалися Красними, просити милостиню у тих, хто заходили в храм.
to ask alms of them that entered into the temple. Now, how many times, go back there, Matthew, Mark, Luke, find out how many times they went into the temple.
Скільки разів? Подивіться в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана і дізнайтеся, скільки разів вони проходили там.
When Jesus, Judas carried the bag, all of them went into the temple.
Коли Ісус був на землі, Юда Іскаріот носив скриньку з пожертвуваннями, і всі вони заходили до храму.
All of them into the temple.
Всі вони ходили до
And
Іуда давав пожертвування у храмі.
храму.
yeah,
Так.
there appeared unto them,
З'явились їм, вибачте, Петро з Іваном, пильно глянувши на нього, сказали: «Подивись на нас».
and fasting his, fastening his eyes upon him, with John said, look upon us. He gave heed unto them, expecting to receive
І він пильно дивився на них, сподіваючись отримати щось від них.
Так. Так.
Now, hey, they had walked right past that gate.
Вони проходили повз ці ворота. А чому Ісус не зцілив його?
Why didn't Jesus raise him up?
Це вже не моя справа.
That's none of our business.
That wasn't the plan.
Був інший план.
Так.
Don't you know that when they would come through there, Jesus would just turn and look at Judas, and he got something every time Jesus walked through that gate.
Хіба ви не знаєте, що коли вони проходили там, Ісус повертався до Юди, і він давав щоразу, коли Ісус проходив повз ті ворота? Щоразу.
Every
Боже мій.
Щоразу.
time. So he said, here are my boys.
Тому той чоловік подумав: ось мої хлопці.
I'm gonna, <laughs> I'm, I'm gonna get it today.
І сьогодні я щось добре отримаю від них.
Давайте продемонструємо силу.
Так. І написано, що він очікував отримати щось від них, бо раніше вони давали йому милостиню.
From it.
І ось молитва згоди, молитва сили.
And they were there in agreement power. And Peter said, silver and gold have I none.
І Петро сказав: срібла та золота я не маю.
And, and we can go back and know what happened to his money.
І якщо повернутися назад, то ми знаємо, що сталося з його грошима.
And there is a play on words there that simply means, I don't have any money.
І в ту мить він говорив: я не маю з собою грошей.
Так.
But such as I have, give I thee.
Але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа з Назарету, підведись і ходи.
Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength.
І, взявши його за праву руку, підвів, і раптом зміцнилися його ступні та коліна. Хто це зробив? Хто це зробив?
Who did that? The Spirit of power.
Дух сили.
Yeah, absolutely right.
Так, абсолютно вірно.
Absolutely right. And it will grow so much flip over
І це так сильно виросло в них. Перегорніть на другу сторінку і подивіться п'ятий розділ Дій.
five. Oh, yeah. And uh, verse fourteen,
чотирнадцятий вірш.
О, так.
А віруючих все більше і більше приєднувалось до Господа безліч чоловіків та жінок.
believers were the more added to the Lord, a multitude of men and women. Verse fifteen, insomuch that they brought forth the
п'ятнадцятий вірш. Так що виносили хворих на вулиці і клали на ношах та ліжках, щоб коли Петро буде проходити, щоб хоч його тінь впала на кого з них.
laid them on beds and couches, that at least the shadow of Peter passing by might overshadow some of them.
Люди зцілялись лише його тінню.
People got healed just by the man's shadow. Yeah.
Так.
People realized
Люди розуміли, що у цих чоловіків є така сила не в самих по собі,
not in themselves. And so he didn't have
І він не мусив торкатися їх.
але дух сили.
distance. That's right.
Вірно.
Просто тінь на відстані.
And in my opinion, that that's a lot of things you can get out of that.
І, на мою думку, тут є багато про що можна говорити.
But just in
Але це було лише за кілька кроків від того місця, де вони проходили.
two or three feet away as they walked by,
І ці люди очікували отримати це.
but they were expecting to.
Вони очікували це.
Yes.
Так.
Well, no, they carried
Хоча ні, вони приносили людей саме з цією метою.
Так, звісно.
And if you'll expect
І якщо ви сподіваєтесь отримати щось, коли ви служите, якщо ви очікуєте отримати щось, це може статися.
I've seen it happen.
Ми бачили, як це відбувається, ви бачили це в служінні брата Хейгена.
Так.
It was in Saint Louis.
Я пам'ятаю, якось в Сент-Луїсі він опинився недалеко від мене. Йому дали один із стільців.
Shot up out of that chair. That was in Tulsa.
Це було в Талсі.
Was it Tulsa?
Це
It
У Талсі?
було в Талсі.
was in Tulsa. It was for camp meeting.
Це було одне з зібрань.
Вірно.
We came in there, and he walked over there, and
Ми приїхали туди, він був на сцені і вказав на мене і сказав: «Радість».
and he said, joy.
І місцева газета сфотографувала мене.
Вірно.
Я почав бігати, і коли вони сфотографували мене, то обидві мої ноги були в повітрі. Я бігав по всьому приміщенню. Це зійшло на мене. Сила Божа зійшла на мене і скинула мене з того сидіння.
Так.
Я просто полетів. І я приїхав туди не для того, щоб зробити це.
Не планували робити цього?
Я не планував цього. Насправді я був втомлений. Я приїхав туди, щоб отримати радість, зміцнення.
Так.
І перед тим, як поїхати звідти, я хотів отримати це. Він просто сказав «радість».
Так.
Оце так. Це була сила Божа в мені.
Всередині Ісуса був Дух Святий.
Так.
Оскільки не було гріха в його духовній людині, він не міг служити силою, поки вона не сходила на нього.
І наш час вичерпано.
Дуже добре.
Ми повернемось за хвилину.
Бог любить вас, і Він забезпечив для вас через Ісуса життя без страху. Можливо жити безпечно у світі і бути благословенними і процвітаючими перед лицем невизначеності і тиску цього світу. Все це починається з прийняття Ісуса Господом вашого життя. Якщо ви ніколи не приймали Його у своє серце, зробіть це сьогодні. Помоліться зараз зі мною. Отець Небесний, я дякую Тобі за те, що Ти так сильно полюбив мене, що віддав свого однородженого Сина бути Господом і Спасителем. Я приймаю Його у своє серце, і я прошу Тебе, щоб Ти також наповнив мене Твоїм Святим Духом з ознакою говоріння іншими мовами, в ім'я Ісуса. Якщо ви помолились цією молитвою, ви зараз є дитиною Божою. Ви маєте перворідний статус Ісуса. Ви маєте завіт з Богом. Ісус переміг все прокляття, і Він дав вам перемогу. Ви маєте перемогу над духовною смертю, хворобами, недугами і бідністю. Це захоплюючі новини. Для того, щоб допомогти вам зрозуміти більше, місія Кеннета Коупленда надійшла вам пакет спасіння. Це книга, яка називається «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд, і брошура, яка допоможе вам почати читати Біблію. Коли ви будете читати їх, ви побачите перемогу, яку Ісус дав вам. Вона належить вам. Прийміть обітниці завіту і почніть жити в них щодня.
Зайдіть на кей сі ем крапка орг крапка ю а для того, щоб замовити пакет спасіння.
While you're online, check out these free resources.
Зайдіть на сайт і подивіться наші безкоштовні матеріали. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений натхненними, наповненими вірою статтями та свідоцтвами.
The V V O E magazine is filled with inspiring, faith-filled articles and testimonies. The Daily Devotional, From Faith to Faith.
Календар перемоги від віри до віри. Дозвольте Слову Божому підбадьорювати ваш дух щодня.
Let the Word of God encourage your spirit every day. Prayers you can read, share, and post on subjects including healing and protection, family, and hope.
Молитви, які ви можете читати, ділитися ними і коментувати на тему зцілення і захисту сім'ї і надії. Брат Коупленд називає кей сі ем крапка орг крапка ю а вашим центром дослідження, тому заходьте частіше і зростайте духовно.
Brother Copeland calls K C M dot org your study center. So visit it often and keep growing spiritually. Thank you for joining us today.
Дякую за те, що були сьогодні з нами. Це Дуейн Муньйос нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Duane Munoz reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Чудово, що ви були сьогодні з нами. Не пропустіть наступну передачу. Це Кенет Коупленд, Грег Стівенс і всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Тому віддайте йому хвалу. Алілуя, Господи, ми любимо Тебе. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.